Ми друзі. На українських телеканалах виходить новий культурно-мистецький проєкт «Dost». Він розповідатиме про історичні події, які об'єднали українців та кримських татар, зробили їх природними союзниками та визначили спільну історичну долю. Наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій поспілкувався з авторами телепроєкту та готовий розповісти про нього детальніше.
1775 рік. Російська цариця Єкатерина руйнує останню Запорізьку Січ.
1783 рік. Росія вперше анексує Крим.
За допомогою фахових істориків автори проєкту «Dost. Ми друзі» хочуть розказати, хто такі кримські татари, як складались стосунки між нашими народами протягом століть.
Розказати про шлях українців і про шлях кримських татар і показати, де ці шляхи перетинались, де в нас є спільний досвід, де були події, які ми переживали одночасно і паралельно, да, якщо ми будемо брати там Кримське ханство або Гетьманщину, або там Українську Народну Республіку і Кримську Республіку, яка створювалась на початку ХХ століття, то ми знайдемо дуже багато спільних точок, які, в принципі, привели нас до того, що зараз ми маємо фактично спільні цінності.
Це про правду, про свободу, про то, на чому ми всі стоїмо, це на своїй землі, вона наша, її неможливо відібрати. І, зрештою, це про волю до вільного життя.
Особливу увагу автори проєкту приділили Голодомору в Україні 1932-33 років та депортації кримських татар у 1944 році. У такий спосіб хотіли показати спільну колективну травму. Профінансував телепроєкт Український культурний фонд.
Наші народи, вони ще з часів царської Росії, з часів совєтів їх намагалися знищити повністю, тому що вони мають свій культурний код, і ворог завжди, як у Шевченка, проросте як трава на сонці, ворог намагався якби покласти бетонну плиту, але наші народи, вони проростали як трава на сонці.
Ми маємо більше дізнатися про тих, поряд з ким ми живемо. Тому що якось так сталося, що свою історію, свою культуру українську, да, як центральної нації, яка проживає на території України, ми знаємо, да, ми нею володіємо. Але що говорити про історію кримських татар, да, про історію Криму? На жаль, дуже погано її знаємо.
Чому саме держава має фінансувати такі проєкти? Ну, тому що це державна справа, тому що від того залежить майбутнє не тільки народів, ну, кримських татар, чи народів Поволжя, чи там інших якихось народів, від того залежить і майбутнє України.
Що для тебе свобода?
Свобода – це Це коли світ відкритий тобі, коли ти навзаєм відкриваєшся світу, як у тебе.
Напевно, майже так само, як і в тебе. Ну і плюс до того мій Крим.
Ведучими телевізійного циклу стали актор та режисер кримсько-татарського походження Ахтем Сеїтаблаєв та український актор Геннадій Попенко, один з головних героїв художнього фільму про розстріляне відродження «Будинок слово. Нескінчений роман». Знімали його, зокрема, за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Цю стрічку прихильно зустріли на Варшавському, Гамбурзькому та Лондонському кінофестивалях уже під час повномасштабної агресії Росії. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.